Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Вітаємо з перемогою. В цілому твої враження від гри сьогодні.
Дякую за привітання. Враження від гри позитивні. Перемогли, дуже важка гра. Якось так.
<laughs> Навантаження на тебе було дуже серйозне наприкінці матчу і весь другий тайм, можливо.
Так, якось ми завжди перший тайм гарно граємо, в другому підсіли, тому що по рахунку грали, вже 3-1 перемагали. Намагалися втримати рахунок на нашу користь.
Яка була установка тренера ось на останньому тайм-ауті?
Та казав, аби впевнено грали так, як завжди, та й все.
Завдяки чому перемогли сьогодні Хмельницький «Сокіл», як ти вважаєш?
Вважаю, завдяки духу команді готувалися дуже плідно до цієї гри. Вважаю, що закономірний результат.
Болівальники підтримали сьогодні дуже жваво.
Так, вболівальникам дуже дякую за підтримку, вони круті.
Ще попереду, іспити нові.
Так, звісно.
Все, ми тобі дякуємо, бажаємо успіху.
Дякую.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.